Я передбачаю, що незабаром ми побачимо Федеративну Республіку Німеччина як ядерну державу.
I think we'll see, I will predict here, we'll see Germany soon um, having a nuclear weapon.
Вони мають усі наукові й технічні можливості.
Uh, they definitely scientifically have a full potential.
Якщо Корейська Народно-Демократична Республіка змогла це зробити, якщо Ісламська Республіка Пакистан змогла, то, по суті, це може зробити будь-хто.
If North Korea could do it and Pakistan could do it, like everyone can do it. Poland definitely wants a nuclear weapon. There is no question. They're so pathologically afraid, and justly so, of Russian imperialism.
Республіка Польща однозначно прагне отримати ядерну зброю. Це навіть не обговорюється.
We'll see, uh, I mean, when um, uh, despite of this very successful bombing of Iranian nuclear facilities uh, just last week by President Trump, uh, it can make them only give more desire to produce nuclear weapons now.
Вони патологічно бояться, і цілком справедливо, російського імперіалізму. Побачимо. Особливо після того, що сталося минулого тижня, успішного бомбардування іранських ядерних об'єктів президентом Дональдом Трампом. Це лише посилить прагнення держав мати власну ядерну зброю. І цілком можливо, що вони її таки отримають.
So uh, they may get it. Uh, then uh, Taiwan clearly will want to have nuclear weapons at some point.
Наступною буде Тайвань, уже тепер очевидно, що ця країна у певний момент теж захоче ядерного озброєння.
Uh, South Korea potentially, particularly if the United States continues to withdraw uh, from the world and uh, on the way to uh, NATO, to the NATO summit, uh, President Trump also kind of questioned uh, the meaning of Article five.
Південна Корея, потенційно, особливо якщо Сполучені Штати Америки і далі зменшуватимуть свою присутність у світі. По дорозі на саміт НАТО Дональд Трамп фактично поставив під сумнів зміст п'ятої статті договору. Він сказав приблизно так: це залежить від тлумачення. І це, звичайно ж, налякало багатьох європейців.
Uh, so he said, well, it depends on the definition.
У такому сценарії безсумнівно буде масове ядерне розповсюдження.
So that's, of course, uh, freaked out.